Коротше, вийшов оце за два дні майже перший раз з хати після оцього останнього угару, практично взагалі не виходив нікуди, щось взагалі аж затаращило. Ну ось. Сидів вдома. Вдома, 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 вдома. Накопив ЇDLO, коротше, і тупо вдома. Ну от, нікуди не хотів, блядь, якщо чесно, вже трохи заїбало. От. Хочу вже, вже додому хочу. Хочу до свого велосипеду, гітари, на роботу хочу. Заїбало, <laughs> коротше, відпочивати. Ну ось. Так що, таке, я завтра йду в мол, хочу подивитись кросівки якісь. Скільки вони там коштують. Якось я бачив, що щось вони там, ну, дуже дорогі, блядь. Ну, як на мене. Там двісті п'ятдесят євро, там ніхуя собі, блядь. Ну ось, ну подивимось, коротше. Зараз щось треба ще поїсти. Таке.